Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зараз хочу зробити з вами розклад. Ви мене вже давно, дуже давно питали, але я ніяк не дійшла. Чомусь сьогодні мені захотілося розібрати такого, я зараз не згадаю, як його точно, Роман Світан. Український військовий, у Вікіпедії стоїть. Полковник запасу, який пройшов через полон у чотирнадцятому році, мої дорогенькі, це про нього стоїть. Працював радником керівника Донецької О Д А. Ось. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну двадцять четвертого лютого минулого року, двадцять другого, тобто, став одним із провідних військових експертів на українських телеканалах та інших медіа. Дивіться, які саме. Зокрема, співпрацює з Радіо ен ве, Апостроф Т В, Радіо Свобода, двадцять четвертий канал, Фрідом та інші. Мене, відверто вам скажу, двадцять четвертий канал, чомусь я не знаю, от інтуїція, я говорю те, що я відчуваю. Комусь, можливо, інакше. двадцять четвертий канал, Фрідом, Радіо ен ве і Апостроф Т В. Ну, от Фрідом це стопроцентно, і двадцять четвертий мене не сприймаю я їхні. Вони запрошують там таких е, е, Рашку Тудей. Ось. І Радіо ен ве так само, Апостроф так само. Щось вони мені е, за Радіо Свобода не знаю. Тому давайте подивимося, просто подивимося. <clears throat> Він був в полоні на Донеччині. Так, і, наскільки я розумію, у чотирнадцятому році він залишився там, у Донецьку, так, на Донеччині, вірніше, і керував підпіллям <clears throat> партизанами. Давайте просто подивимося, як ця людина відноситься до України і як ця людина відноситься до Росії. Я завжди докладаю до України, до Росії. Дивіться. Тут король мечів, ну король мечів більш позитивніше, тобто з військової точки зору, можна сказати, тут людина по справедливості йде. До Росії можна сказати критично, тому що лицар мечів – це критична людина, це така, що налітає, свариться, може побитися і тому подібне. Ось так він відноситься. В принципі, я докладати не буду. Я вже зрозуміла. Карти дуже чітко показали. Дійсно, це, будемо так говорити, Давайте запитаємо інакше. Чи є він патріот України? По справедливості карта йде. Уміренность. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да. Виглядає, що да. <clears throat> Чому він працює на проросійських каналах? Можливо, через те, що... Але, в принципі, я не думаю, що через те, що він російською говорить, що... Я, я бачу, що у нас є, так і скажу, у нас є е, е, москалі. Я так і скажу. Москальські тарологи є на наших каналах. Так що це не є привід. Конкретно русські. І я знаю, хто. Ви, ви теж маєте знати, хто. І так, е, давайте подивимося, чому він працює. От в мене, так, розумієте, в мене осадок на ті канали. Чому він не працює? Ну, стопроцентно, я не знаю, є він на марафоні, нема, оце ви мені напишете. Чому його немає е, конкретно на... Хм. Яка у них в нього ціль? Давайте цілі подивимося. <clears throat> Ну, в принципі, ціль у нього е, силові якісь тут є, якась помста є за те, що йому причинили, можливо. Тут у людини ціль, в принципі, е, щоб був мир, можна сказати так. Якщо взяти десятку, можна сказати, і Україна, це мається на увазі Україна. Да, да, да. Ну, в принципі, я не бачу тут нічого поганого. Але ми давайте запитаємо конкретніше тепер тоді. <clears throat> Я його погано знаю, бо я його не дивлюся. Давайте запитаємо, чи ось тоді, коли він був у полоні, чи його завербували росіяни, да чи ні? Може бути, да. Ця карта не відповідає ні. Може бути. Я не буду далі робити, і це, бачите, час пройшов вже. Тобто давно. Тому він на проросійських каналах. А ви знаєте, що при владі дуже багато еф ес бешників. У нас Московська церква в Україні. Баканов весь час це все прикривав. Дивіться, карти показують Що так. Тут гроші великі, десятка ще. Це не говорить карта король мечів, не говорить, це говорить про нього. Він військовий. Так, його... Ви знаєте, я нейтрально відношусь до цього, але ці карти говорять за себе. Так, завербований. На жаль. Давайте перевіримо. Стопроцентно це так. Він жертва. Ви бачите, вкладається людина. Угу. Вкладається. До чого вони його готують, бачите? Був жертвою, довго чекали на його зв'язний час. Я його раніше не бачила, він з'явився тільки тепер. Раніше я його не бачила ніде. Він ось тепер якийсь довгий час, будемо говорити, він жертва. Його ж катували, знущалися. Хто його знає? Його теж не можеш звинувачувати. Людина може під тортурами все підтвердити, розумієте? І ось він, виходить, сонечко, готували, чекали до цього моменту. Ну, карти так показують. Давайте його співпраця з Еф Ес Бе. Тут дуже великими шляхами, скажу я. Да, співпраця є. Зараз скажу чому. Остання карта. І на дні колоди жезли, тобто працює на ворога. Якусь інформацію. А ви знаєте, що це? Це іскаження, я скажу російською, проштовхує. Це, знаєте, ще можна сказати, зараз до цієї карти дойду. П'ятий старший аркан, він говорить за правду, за правду ту, яку людина несе. А людина несе е, іскаженну правду, тому що випав е, лицар мечів з єрофантом, тобто жрецем, з верховним жрецем. Ці дві карти несуть іскаженну. Це проштовхується, продавлюється через силу у маси, у люди. Це робиться буклук. Працює він на Еф Ес Бе стопроцентово.
Ну, це я так побачила. Хто що бачить, що інше, я не знаю. Робили на нього хтось розклад чи ні. Я ще, вибачаюсь, я ще до Швейца не дійшла. Ніяк не дойду до нього. Я не можу за нього взятися. У мене, я не можу його слухати, я не можу його, як і Арестовича. Я просто, Арестович говорить, мені треба на е, якось звук у мене в вухах включити, щоб я розуміла, що він говорить. Він так якось... От ну, не розумію я Арестовича. У нього мова не чітка. Людина не висловлює свої, чітко свої. А так якось там... Вибачте, ну не можу. Ось. Слухати Арестовича не можу. Я включала на всю катушку, щоб зрозуміти. І, до речі, я коли Арестовича робила розклад, буде він сьогодні ще, я е, сповільнювала, щоб я могла зрозуміти, що він сказав. Я на нуль сімдесят п'ять включала, бо я його не розумію. Гаразд, не хочу я тут розводити щось, але просто, знаєте, десь колись хочеться просто поділитися своїми думками. Я Світана не знаю конкретно, я просто почула про нього, і ви мене просили вже давно. Ось вам розклад, те, що я, я для себе сама відкрила. Сказали би карти інакше, я би сказала, ні, не працює. Але це вже дивно, що він не працює на е, таких патріотичних каналах. Він працює, я так розумію, на, на таких... Да-да. Гаразд, все, мої любі, не буду вас затримувати. Щиро вам дякую за такі чудові пропозиції. Бережіть себе, мої дорогенькі, ще кого хочете розглянути. Наприклад, хтось питав про Гео Лероса, робила розклад, про Оскара робила, про Шабуніна робила. Все є на каналі, мої дорогенькі. Гео Лероса я закрила, бо там вийшла така інформація, що, ем, ну, хто пам'ятає, той бачив, той знає, що там вийшло. І мене просили закрити, закрити. Не треба, щоб хтось знав. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.